Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову відправляємося на пошуки артефактів. Спочатку забіжу на маленький городик, уже він там пшениця зібрана, вже перекультивірований. Попробую щось знайти на городику. Він маленький, тому я думаю, це багато часу не займе. Переїдемо потім по черняхах, попробую покопати, якщо там вже щось зробили на тому полі, теж невідомо, що там, але буду пробувати, поїду, подивлюся, можливо, щось цікаве і випаде, якщо там все зроблено. Так що запасайтеся чимось смачненьким, погнали до перегляду. Попадається, друзі, така ось знахідочка. Якийсь алюміній. Що воно? Така от бамбулка на кінчику. І такі закльопочки. Хто, можливо, знає, підказуйте, що воно таке може бути. А я продовжую далі копати. Ось, друзі, до продовження тієї знахідочки, що я питався. Дивіться, бачите, ось така ж сама штуковина. Тут якісь гвоздики, все з алюмінія. Ну, на сапку не схоже. Ось таке воно, от так от було. От. Що воно таке? Воно ззаді от чіплялось, бачите? І оця ось така штуковина. Отак. Тут якісь гвоздики, незрозуміло. Наче вроді й сапка, но не сапка. Якийсь алюміній, від чого воно? Підказуємо. Ну, отаке воно, отак от якось воно було. Це під низ отак от йшло на закльопці. Отак. Що воно таке, на сапку навіть не схоже, не знаю. Тут якісь гвоздики, типа теж алюмінієві. Ну, коротше, така штуковина, друзі. Підказує, можливо, хто знає. Отак от воно виглядає. Поїхали. Друзі, випадає якась знахідочка. Дивимось. Ось. Щось таке. Зараз будемо розпаковувати. Не знаю, що це якесь. Напевно, гудзь якийсь. Ух ти, випав. Чи то якась застібка. Диви. Коротше говоря,
Ну, напевно, щось сучасне. А можливо і ні. Ні, щось сучасне, друзі. Ну, коротше, відмию, потім покажу. Забираю, потім буду відмивати, дивитися, що воно таке. Думав, якийсь кругляшок уже, але маємо те, що маємо. Продовжуємо.
Так, друзі, є знахідочка. Пустили добрі люди на городик. Тут пшеничка була, бачите, передіскована. Ось. Коротше, на городику, друзі. Ось. Городи ще дають щось. Бачите, 10 копійочок, 1915 рік, срібельце. Перша монетка, до речі, на цьому полі і срібна. А то копаю замусорене, просто жах. Одна алюміній, алюміній, і тут випадає такий копійчаник. Непогано. Непогано, може бути. Берем, копаємо далі. Друзяки, викопую ось таку знахідочку. П'ятачок радянський, але дивіться, в якому він стані. Просто його земля з'їла. Хоча тут ніяких таких гербіцидів і не вносилось. Ось такий п'ятак. Коротше говоря, забираємо і копаємо далі. Шайба. Друзі, ще знайшов дві знахідочки, типові для городів. Ось така от зірочка, такий гуць радянський. І ще якась штуковина, не знаю. Напевно, царизм. Хоча якась патина є, але думаю, що це все-таки царизм, бо правильна така дирочка. Якась закльопка була чи що. От. Ось така. Коротше, забираю і вже буду рухати, можливо, далі. Десь переїжджати чи що. Ну, поки ще ходжу на городику, дозволили походити, тому такі царизм, радянщина. Ну, типові городи. Погнали. Друзяки, викопав монітосика і наробив я тут каку по ходу діла. Бачите, як полоснув лопатою, щось здорове. А, це якась медаль, друзі. Дивіться. Йо-моє. Дивіться, якась медальйончик якийсь. Якийсь медальйончик. Ззаді нічого немає. А спереду якийсь рельєф, і я його не відмию зараз. Щось якась чи нагорода, чи якась ладанка така, не знаю. Ну ще навіть дивіться. Ще навіть
Якась стрічка є на ньому. Ну, щось, походу, радянське. Ну, буду вдома відмивати, покажу вам обов'язково. Що воно таке? Не знаю. Ну, прикольно, здорово. Я вже думаю, якийсь царизм, така монітосіна. Що ого-го. Ну, все ж таки, приємно. Сигнальчик був такий дебелий. Забираю. Бігаю далі. Переїхав я, друзі, на друге поле. І ось, бачите, ну тут таке стерня ще стоїть, така невеличка, але тим не менш вириваю обломочок фібули черняхівської культури. Ось бачите, ушко для пружинки. І ось така вона була, маленька якась така, бачите, геть. Малесенька фібулка була. Ось отут от защипалася голочка. Ось така от їхня прикраса. Ну, ще є час ходити, тому, можливо, ще буде щось цікаве. Буду пробувати, друзі. Не перемикаємось, дивимось. Так, друзяки, виходив все-таки його. І дивимось, ось, що мені попадається, бачите? Ось таке ось скіфське вістря. Ух ти, запутується, гострий. Ну, такий чималенький, я вам скажу, прикольний, прикольний. Такий нак. Такий нак попадається. Чотенький вообще. Гостренький, дивіться. Ось. Такий ось нак. От. Ну що, ходимо далі. Може бути, лайкосик. Забираємо. Друзі, ось така ямочка. Глибоченька, ух, вітер. І випадає ще одна ось спиночка фібули. Ось така вже із цим. Ух ти, щось не фокусує. Уже з закруточкою. Ось така спиночка. Беремо, йдемо далі. Друзі, що вдалося знайти з сьогоднішнього копу? Дивимось, є срібельце. Це у нас 10 копійочок, 1915 рік. Промив трошки її, ну така собі, туди-сюди може бути. По скіфах отакий от накінечник непоганий. Ось така атмосфера у нас тут. Качки <laughs> квакають, собаки гавкають. Коротше, село. Приїхав, копаю тут в селі. От. Якась така штуковина по скіфах. Ну, це городні знахідочки. Це ось черняхи. По черняхах от така от фібулка непогана. Ну, можна сказати, фібулка, як то спинка. Ось така ось спинка ще з пружинкою. Ось, якось так, друзі. Така сільська, бачите, атмосфера. От, сьогодні вже в місто. Тому якось так. Всім до побачення. До наступних зустрічей.